Шановні присутні, шановні наші українські герої, шановні воїни, шановні рідні наших героїв. Сьогодні ми продовжуємо традицію української державної вдячності, вдячності тим, чия сміливість змінює історію і робить це, безумовно, заради України. Україна не збереглась би, якби не було такого героїзму, який проявляють наші люди, проявляють наші воїни, наші захисники і захисниці. І символічно, що золоті зірки для наших героїв означають не тільки нашу українську шану, не тільки нашу вдячність, але й те, що у кожного українського героя, у кожної родини українського героя точно буде свій дім тут, в Україні. Ми маємо закінчити війну. Ми маємо закінчити достойно, надійно, щоб росіяни сюди більше ніколи не приходили. Ми маємо гарантувати, що Україна завжди матиме достойне місце у світових процесах, і це обов'язково буде. Але так само ми маємо гарантувати, що рідні наших українських героїв відчуватимуть себе в Україні вдома. І це, і це дім саме для всіх наших героїв. І бо вони, вони захистили цей дім. Наша держава е, повинна робити все для цього. І я хочу подякувати всім, хто нам допомагає, кожному, хто підтримує вас, хто підтримує ваші родини, хто підтримує родини наших героїв. І обов'язково ми пам'ятаємо всім, всіх, хто бився заради української державності і віддав своє життя в бою, щоб Україна могла жити, могла жити сьогодні. І я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв України. Дякуємо вам. Дякуємо нашим героям, дякуємо всім нашим воїнам. І слава Україні!